От так ось. Нарешті знайшов сьогодні. Сьогодні я записую відео у вихідний день. Сьогодні неділя. І я прийшов на свій звичний камінець, а там літаки прямо наді мною. Ну, я не знаю, можливо, це пов'язано із вихідними. Фіни і до фінів літають в гості європейці. Літак один за одним, я не знаю, як там розрулюють на тому в аеропорту, але літаки гудуть просто як мухи. Пішов в інше місце, а там недалеко електрички, залізнична колія. Знову ж таки, начебто неділя, але якийсь бовдур лупить по рельсі кувалдою так, що я чекав, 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 поки не заспокоїться, не заспокоївся. Тож вибрав ось таке місце, де начебто не літаків, ніхто в кувалдою по рельсі не лупить, а там десь є траса за декілька кілометрів. А так взагалі ось можна присісти на ось таку сосонку і розповісти все, що я думаю. Трохи вогкувата, та нормально. Я думаю, що на 10 хвилин її вистачить. Можна розповісти. Якби тепер ще згадати, на чому я закінчив попередній. Я закінчив на тому, що 2,5 тонни меду треба продавати оптом, ну десь зафіксувати, щоб було зафіксовано, це не 2,5 тонни. Якщо людина продає в Фінляндії, вона зобов'язана вже сплачувати податок, так як начебто це фермер або підприємець. Але це ж не означає, що взагалі качати 2,5 тонни. Треба фіксовано продавати 2,5 тонни. А якщо ви продаєте десь там на руки, або роздаєте, або даруєте, або просто відправляєте по пошті, ніде не фіксується, цього меду немає. Треба, щоб ви 2,5 тонни мінімум десь фіксовано, документально продали. Ну, напевне, це може бути здача меду оптом. Це той мед, який ви вже не можете не з'їсти, не продати, і вилити жалко, і дівати нікуди, і у вас 2,5 тонни продається оптом, тоді ви вже повинні фіксуватись як фермер і сплачувати податки. Тож, які тут, скільки треба вуликів мати, щоб такі об'єми качати? Ну, тут таке питання досить-досить спірне. Вважається, що нормальний взяток тут 10-15 літрів на сім'ю. Але ось в цьому році український пасічник, який живе в Хельсинкі, сім'я українських пасічників, які живуть в Хельсинкі, у них із сильної, сильної сім'ї вони взяли два корпуси, два рутівських корпуси меду. І от, якщо порахувати, приблизно корпус там 30 кілограмів меду. Ну, нехай вони не всі там залиті вщент, хай 20 кілограмів меду і 20-40 кілограм, 40 кілограм, 40-50 кілограм із нормальної сім'ї тут можна взяти, якщо більш-менш рік. І я вважаю, що на батьківщині У мене на стаціонарі в Україні приблизно такі ж самі взятки, ну, може, трішечки краще, якщо це при умові, якщо ніхто не покраде нічого, якщо не потруять бджіл, тому що в Україні, якщо рахувати постійні потрави, то медозбіри у мене, наприклад, у мене особисто впали в 3-4 рази. А цей рік, в який я був вимушений виїхати з дому, взагалі його не було. У мене є знайомі пасічники, які в Україні взагалі не качали мед, а мене там щось викачали, так я все, що викачав, буду винен цукром віддавати назад бджолам. Ну, в общем, якщо дивитись не на те, як зараз по статистиці качають фіни і українці, а якщо дивитись на тенденцію, то вона не в пользу України, зовсім не в пользу. Тут клімат тепліше, і от я зараз стою знову в курточці, і то із-за того, що у нас нема сонця. У нас постійно похмуро зараз, але тепло. Я поки сюди дійшов, я спітнів. І я не зняв курточку тільки із-за того, що у мене спина вся мокра, щоб не продуло. Вже як одів в бовдур ту курточку, то я вже в ній буду ходити. У нас тут зараз плюс 22. Хто не вірить, може відкрити погоду, набрати Хельсінкі і впевнитись, що тут плюс 22 градусів, а вночі у нас плюс 15. І бджола ще працює на вересі. А в Україні вже її вовсю годують. Тож тут таке, про взятки у кого як. Дійсно, якщо там на півночі вже до Єлоупуки ближче до полярного кола, то там, можливо, взятки і 10 літрів з людини із вулика, і це гарно, але ж там і ціни зовсім різні. Тож, що про ціни? В Україні, як я виїжджав, я в цьому році попродав мед, який мені викачали, я сам не качав, а які, ні, брешу. Спочатку я перший мед сам качав, а другий вже ось в серпні мені товариш викачав. Тож я мед попродав по 300 і по 200 гривнів. Липовий 300 гривнів, а такий 200. Звичайний. І рахуємо. А ось у Фінляндії, і це так, щоб не тягнутися за медом, щоб його не зберігати, а щоб швиденько-швиденько по знайомим та не дуже знайомим попродавати, 15 євро пів літра.
Вдумайтесь тільки, 15 євро пів літра, це на півдні, де меда найбільше. На півночі я не знаю, які ціни. Я думаю, що ціна на півночі Фінляндії на мед раза в півтора вища. Ну, а там і хто знає, я не знаю. Так ось, в районі Хельсінкі літр меда звичайного, не липового там нікого, тому що тут качається це зазвичай він один раз. Тут він весь поліфлорний, цвіточний. Тут, починаючи від верби козячої, потім на кульбабі дуже гарно носять, потім з'являються ягоди, я так розумію, черника, бруслика, де є бруслина, де є болота, там клюква, це все медоноси. Потім іде зніт, і потім після зніту, я так уже, це вже я спостерігав, що зніт іще квітує, а по лісам починає квітувати верес. Хоча тут в місті я не бачу бджіл ні на одному, ні на другому. Я не думаю з того, що вони погано медують, тому що джмелів на цих рослинах дуже багато. Просто бджіл нема не за того, що нема меду в квітах, бджіл нема того, що нема самих бджіл. Так ось, такі меди дикі із таких рослин в основному коштує 30 євро. Ну, якщо округлити, якщо взяти, що євро 50 гривнів, от і рахуйте, 1500 літр. 1500 літр стоїть мед так, щоб його не зберігати, а швиденько-швиденько розлити по знайомим і не дуже людям. І це при тому, при тій умові, мені зараз будуть розповідати, що якщо я в Києві живу і порозливаю липовий мед по 25 тисяч гривень за літр, то я зароблю ще більше. Не треба мені цих казок. Я знаю, що в Україні мед не так в Києві, а як загалом у всій іншій країні. В Україні мед коштувати то він коштує, але продати його в роздріб неможливо. Це там ще перші травневі меда, акаційовий, липовий. Липовий вже у мене липова така регіон липовий, уже дуже-дуже скрипить липовий мед, особливо якщо він є, то один поперед одного пишуть: продам, віддам, подарую, привезу з доставкою, з переставкою, і ще з якимись там ніштяками, з бубликами, і ще вдобавок ще щось дають, і хомячка в продачу дарять, аби тільки той мед забрали. Тож не треба розказувати байки про, як мені розказують тут про реєстрацію, що у нас теж дуже все просто. Так, по одному щелчку пальців і все зареєстрував, все зробив. Я прекрасно знаю, як у нас все робиться і як у нас мед продається.
І яка його ціна? І до того, що до цієї ціни його ще й продати по цій ціні весь неможливо. І за цього і глузують із нас оптовики та перекупи. Навіть не то, що глузують, а просто в'ють із нас вірьовки. І сміються. Ну, каже, храни. Як потрібні будуть гроші, дзвони. І з ухмилкою кладе слухавку. Ну, цей рік, можливо, трошечки не так, може, цей рік і дзвонять там, але ціна, це не ціна для такої. Ну так ось, щось я забалакався про ціну меду. Я думаю, що всі зрозуміли, яка ціна праці бджоляра тут і ціна праці бджоляра в Фінляндії. Про опт тут я нічого не буду казати, я не знаю. Я ще одне лише читав у фінській групі, що промислові бджолярі, які качають діжками, і фотографія там складують діжки, там нарахував більше 5 тонн, і кажуть, це ще тільки середина, 10 тонн меду у людини буде, а може і більше. Там теж він недовольний ціною і каже, там такі були слова, якщо дословно перекласти його мову, то дословно він сказав, що ні одного кілограма зі знижкою. Із чого я роблю висновок, що на опт тут здавати теж для фінів задешево. Ну, якщо у вас є змога продавати, а мед тут купують, тому що у людей є гроші, там 500 кілограм, 1000 літрів чи 2000 літрів, я вірю, що тут можна продати легко. Ну як легко, за рік тут можна 2000 тисячі літрів продати по 300, по 30 євро за літр. Я думаю, що це дуже-дуже непогано. Ну, по моїм підрахункам, це буде середня заробітна плата Фінляндії. Якщо ви згодні отримувати середню заробітну плату в Фінляндію, спілкуватися з бджолами, їздити по природі, і не вас не буде боліти голова ні про що, окрім медведів, росомах і куниць, ну, я не знаю, для мене це було б щастя. Ось такі. Тепер про ціни на самих бджіл. Ціни досить різні. Але уже я можу розказувати не те, що мені хтось щось розказав, а із свого досвіду мені написала людина, яка згодна мені продати разом із вуликами за 320 євро, а можливо 320 чи 330 євро за сім'ю. Тобто я приїжджаю, не переставляю нічого, мені не треба вулики покупати там за 50 євро, чи скільки вони стоять. Я по нього приїжджаю і забираю сім'ї разом із вуликами за 330 євро. Чи 330 20, я вже не буду брехати, тому що, в общем, трохи більше 300 євро. Ось я і думаю, якщо я куплю вулик за 300, сім'ю з вулика за 300 євро і вкачаю хоча б відро меду, то я вже відіб'ю ціну і бджіл, і вулика.
І це по мінімуму. До речі, я сьогодні зранку дізнався, що є людина, яка тримає бджіл в центрі Хельсинкі. Мабуть, то його бджоли в ботанічному саду і літають, і літали, яких я знімав. Тож у нього врожаї не гірші, ніж на природі, а можливо навіть і більші. І там будуть казати, що мед не такий екологічний. Та ні, мед, вже були дослідження, я читав про дослідження меду Франції, ну, в Парижі дуже, дуже багато пасік прямо в Парижі в парках стоять, і навіть на Єлісейських полях стоїть пасіка. Так ось, по дослідженням, міський мед нічим не поступається сільському, з одним винятком в таких країнах, як Україна, там Білорусія, Росія, ну, де розвинена сільськогосподарська травна діяльність, мед і сільської місцевості більш отруйний, він має багато пестицидів, ніж у містах. Міський мед може бути чистіший, грязніший бути не може. Ну, ось така хімія, така фізика, така біологія меду, рослини, бджіл. Я тут нічого не продумую, і як би мені щось не хотілося поміняти, кажу те, що є. Були дослідження, про які я читав. Ось про мед розповів, про ціну на мед розповів, про продажі розповів, про ціну на бджіл. Так, ціна від 300 до 350 євро. Це ту, яку я бачив в інтернеті. Мені запропонували разом з вуликами. Можна тут по 200 євро покупати пакети в травні, але за пакетами черга. Попит на бджіл досить таки великий. І ще, що мене цікавило, це <laughs> чи можна тут тримати бджіл в колодах, тому що я знаю, що в США, наприклад, в колодах законодавчо заборонено тримати, щоб не розповсюджувати інфекцію. Вони вважають, що колодна пасіка розповсюджує там гнильці, кліща вара, тому що проконтролювати достеменно невідомо, і є ризик розповсюдження непотрібних інфекцій, тож в колоді в США тримати бджіл заборонено. Тут я не знаю, і мені відповіді на це ніхто не дав. Одне сказали, що ловити раїв в природі тут, ну, шанси спіймати роя близькі, близькі до нуля. Ну, я й сам це розумію, судячи із кількості бджол, які я зустрічав в лісі на квітах. Тепер ще трошки про хвороби. З хворобами тут є проблема із хворобами, які з'являються на захололому розплоді. Тут клімат трохи прохолодніший і, головне, вологіший. Тож тут більша проблема, ніж в Україні, це гнильці і аскарофіроз розплоду. Але я думаю, що це все вирішується утепленням та запобіганням дуже завчасного розширення сімей. Тут треба спостерігати за силою сім'ї і ніколи не допускати, як я це роблю там в Україні, приїхав раз в тиждень чи раз в 2 тижні до себе на пасіку, ляп зверху корпуси поляпав, а завтра вже заморозки, я поїхав. Нічого страшного. Ні, тут такого допускати не треба. Тут треба навіть, можливо, поки не подивишся, як воно тут все працює, навіть порамочно перший рік розширяти, щоб не схопити аскарофірозу чи гнильця європейська, американська, бо тут це проблема для пасічників, які приїжджають із теплих країн. Вони хопа, приїхали, понаставили собі небоскреби і поїхали, приїжджають вже за медом. Приїжджають за медом, а тут дуля з маком. Ну, таке буває. Тож на рахунок перерозширення гнізд тут треба звертати увагу. Ну, тут заборонений, наскільки я знаю, біпін. Тут вони користуються тільки полосками. Але тут кліщ не проблема. Тут нема такого перенасичення, нема такого перезараження бджіл. Якщо ви гарненько-гарненько полічили бджіл, то вам нового кліща навряд чи десь бджоли знайдуть. І моя така думка, що якщо є проблема, то замовити з України пару ампул біпіна, це не буде великою такою проблемою, і ніхто про це не дізнається. Це я так думаю. А там і хто зна. Будемо їхати, будемо бачити, як казав мій дід. Ну, все, що знав, все начебто розказав. Можливо, що не доказав. Я заздалегідь не готую текст, не друкую, не пишу його. Там, я все, що знав, зібрав докупи, сів на колоду, розказав. Дуже ймовірно, що щось не згадав, про щось забув. Якщо вам цікаві були мої розповіді, ставте вподобайки, коментуйте, запитуйте. Я, якщо буде запитання, на які я маю відповіді, і вони у мене не вкладаються в декілька речень, я обов'язково зніму відео, де я розкажу детально, що, як і чого, якщо, звісно, у мене будуть такі знання. Тож, якщо вам цікавий мій канал, користуйтеся функцією спонсорства під моїм відео. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Дякую всім за увагу та терпіння.